Тут ми бачимо скульптуру Хіді Ендре з Турції, Мерт Кан з Будапешта, Дрєньовський Янош, потім бельгійський скульптор оцю скульптуру зробив дуже гарну. Такі губи великі зробив. Він каже, що в людстві він всіх любить і цілує. Він у всьому світі вже має скульптури, і от оце його фішка.
Неподалік Мукачева у селі Чинадієві розташований унікальний парк скульптур. Ідея створення цього мистецького простору належить мукачівцю, знаному скульптору Петру Матлу.
Я в Мукачевському замку 999, 2000, 2001 рік організував три із підтримкою міської власті нашої, <clears throat> організував три симпозіуми скульптурні. Вони дуже успішно пройшли, тому що місто за 3 роки отримало більше, ніж 20 паркових скульптур, які розмістили по всьому городу. Десь до 2000-х років я дуже багато їздив за кордон на такі самі симпозіуми у світі. Вивозив свій інтелект, свої форми, свої думки за кордон. І вирішив, що можу цю тенденцію поміняти. І то, що щоб до нас приїхали з цього світу художники.
Нині тут представлено понад 20 паркових скульптур. Це твори митців з України та різних країн світу – Туреччини, Угорщини, Бельгії, Ірану, Сербії, Китаю та Данії. Багато з них – світові зірки сучасного паркового мистецтва. Особливою окрасою парку є модернові ржаві скульптури. Їх оригінальний дизайн не поступається витонченим творам з граніту.
У світі все дуже тепер модерновим вважається ржаві скульптури класти у простір. Вони мають свою патіну коричневу, і з цим вони гарні. Хтось мені каже, що йой, ржаве желізо як попадає в скульптурний парк. Кажу, воно таке саме гарне, як і граніт, просто другими очами треба мало позирати на нього.
За задумом Матла, ідея створення цієї зони – одна з частин арт-проєкту «Карпатський скульптурний шлях». Ним було започатковано громадську організацію «Про арт Мукачево» та проведено вже десятки симпозіумів в Закарпатті, завдяки чому вони змогли подарувати більше 50 паркових скульптур місцевим громадам.
За ці 10 років ми по Закарпаттю лише поклали більше, ніж 50 паркових скульптур. Це означає, що 50 сіл.
Скульптор розповідає, важливим етапом стало проведення Карпатського міжнародного симпозіуму, завдяки якому «Проарт Мукачево» здобула міжнародне визнання.
4 роки назад на наш симпозіум приїхав із Китаю скульптор Ліу Янг.
Який є організатором світових скульптурних симпозіумів. Не лише приїхав, а й ще й зробив гранітову величезну скульптуру для нас і прийняв нашу асоціацію в світову. То, що ми робимо тут в Закарпатті, то у 80 країнах світу про то знають.
Загалом над облагородженням території парку скульптур працювали 4 роки. Зараз, окрім паркової зони, тут знаходиться й арт-резиденція митців.
4 роки ремонтували це приміщення, тому що воно непригодне було до життя. І зараз ми тут зробили 3 постійні виставки. Маємо маленьку кухоньку, столову і кімнати для скульпторів, які до нас приїдуть. Тобто ми можемо тепер самі забезпечити і житлом, і місцем для праці. Цю скульптуру вона історії. Ця виставка фотографій лише тих, які тут у нас в Закарпатті. Їх 80. І зробили їх батько із сином, які вимушено переселилися сюди в Закарпаття, Андрій і Іван Авдієнко. Друга виставка малої пластики. Художники до нас приїжджають, і буває, що залишать одну із своїх маленьких ескізів, скульптурів, макетів. І з них ми зробили маленьку виставку. Третя виставка наверху – це ролапи про історію Верецького пам'ятника.
Раз на рік у Чинадієві проводять симпозіум. Торік тема була присвячена війні в Україні. Скульптор з Харкова Сергій Збітнєв створив вражаючу роботу під назвою «Янгол», яку виставили на аукціон для збору коштів ЗСУ, а саме для 105-го батальйону 63-ї окремої механізованої бригади.
Зробилося 8 скульптур, які будуть частиною нашого скульптурного парку. Ми вирішили, що одну із скульптур, які тут були зроблені, хотіли би зробити благодійність для мукачівських бійців. І оцю скульптуру харківського скульптора Сергія Збітнєва хотіли би пожертвувати. Ми би хотіли її продати і за вилучені гроші, всі вилучені гроші віддати нашим бійцям. Це не дешева скульптура. Моральна ціна от цих скульптур десь від 100 до 200 тисяч гривень.
Ну, ми виставили на аукціон її за 160.
Петро Матл невтомно працює над розвитком парку. Він мріє, щоб цей простір став справжнім центром мистецтва, де творитимуть не лише скульптори, а й художники, музиканти та інші митці.